Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли в Новояворівську відбудеться молитовна зустріч на Алеї пам'яті героїв та скільки пожеж в екосистемі за добу надзвичайники відпрацювали на Яворівщині. Вітання, з вами Марія Канцелярист. Поговоримо про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І наразі про локальні підсумки. Молитовна зустріч на Алеї пам'яті героїв традиційно відбудеться вже завтра, двадцять шостого липня о шістнадцятій годині. Разом із духовенством новояворівчани вшанують пам'ять наших загиблих захисників і захисниць. Нагадуємо, що захід проводять в останню п'ятницю щомісяця. Відбулось чергове двадцять перше засідання виконкому Новояворівської міськради. На ньому вносили зміни до бюджету, працювали над питаннями майна та коригованими тарифами. До порядку денного увійшло і обговорення роботи автостоянки, тимчасового зберігання транспорту по вулиці Вербицького, одинадцять та будівництво волоконно-оптичної лінії зв'язку. За добу надзвичайники Яворівщини ліквідували чотири пожежі в екосистемі, де вогонь знищив понад три тисячі квадратних метрів сухої трави та стерні. Рятувальники нагадали, що такі дії караються штрафами для громадян від трьох до шести тисяч гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. А воркшоп із цифрової грамотності «Штучний інтелект: наш друг чи ворог» днями провели в краєзнавчому музеї. Його організувала ініціативна група «Жінки змінюють світ» в межах проєкту «Посилення голосу жінок у громадах». Відбулося засідання опікунської ради при Новояворівській міськраді. Присутні розглянули заяви жителів громади щодо встановлення опіки над повнолітніми особами, які за рішенням суду визнані недієздатними. У Новояворівському храмі святих апостолів Петра і Павла від двадцять п'ятого до двадцять восьмого липня триватиме всеукраїнський фестиваль «Ось Бог моє спасіння». Відкрили захід сьогодні в Палаці культури «Кристал». Детальну програму ми розмістили в наших соцмережах. У селищі Івано-Франкове відбувся спортивний захід «Олімпійське літо». Його спрямували на підтримку активного способу життя, фізичного розвитку та соціалізацію дітей через спортивні активності. Показати свою спритність зібралося чотири команди, які взяли участь у шести естафетах. Захід відбувся за підтримки Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Загальний обсяг заявок на кредитування для відновлення енергетичної інфраструктури від моменту підписання кредитного меморандуму в червні двадцять четвертого року сягнув тридцяти восьми мільярдів гривень. Про це звітує Національний банк України. Лише за останній тиждень надійшло заявок на сім мільярдів гривень. І про новини Львова. У Національному реабілітаційному центрі UNBROKEN ще одному захиснику зі складною ампутацією встановили біонічний протез. Він втратив руку, коли витягував побратимів із поля бою. Про це повідомляє Львівська міськрада. І про погоду двадцять шостого липня в п'ятницю в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти трьох градусів, уночі шістнадцять. Місцями короткочасні дощі та грози. Вночі та вранці слабкий туман. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Нині це всі новини. Зичу вам теплого та затишного вечора з радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.